Я спочатку дивився музику і прийшов торгувати до своєї мами, бо мама в мене тут вчителька. Так я прийшов їй допомагати, став собі торгувати.
Захар каже, продають ляльки-мотанки, янголяток, мишки-закладки, резинки, браслетики, пакетики – все зроблене власноруч, за будь-який, нехай і символічний, але донат, аби зібрати на банку для свого героя.
Сім загінів робили якісь вироби. Шопери, сумочки, такі браслетики.
Патріотичні браслети.
Такі сердечка патріотичні.
Вже три банки зібрали майже. Для хлопчика, вчительки, який пішов на війну і дуже тяжке поранення отримав. Ми для нього збираємо гроші, щоб його вилікували.
Благодійний ярмарок на підтримку захисника, випускника рідної сьомої школи, у закладі вирішили організувати всього кілька днів тому. Однак запевняють, на столах від поробок не було де й яблуку впасти. Так, останній день їхньої зміни наповнився значно глибшим сенсом. Поряд на баскетбольному майданчику закриття літніх таборів відзначили яскравою танцювальною програмою, де свої перші здобутки демонстрували і учасниці хореографічного гуртка при школі, які готувалися спеціально до цього концерту.
Шалені 3 тижні, коли діти і вчителі займались різними активностями, різними заняттями спортивними, ігровими, робили поробки, плели сітки у нас навіть старші учні. Ну а сьогодні у нас трапилась така ситуація, що сина нашої вчительки, бійця Збройних сил України Миколу в понеділок в тяжкому стані доставили в реанімацію в Київський госпіталь. І ми вирішили допомогти і нашому учню, і нашій вчительці, тому що немає чужого горя, є у нас одна спільна біда, з якою ми боремось. Плюс це дійсно наша дитина, тому ми максимально старались залучити всіх, кого тільки можливо, щоб він одужав і повернувся до нас і сказав, що він радий привітати і завітати до рідної школи.
Як завжди, по-особливому, ініціативу школи, як власне нині і будь-яку міську толоку, символічно підтримав навчально-реабілітаційний центр номер 2, який буквально за сотню метрів звідти. Польова кухня щодо ночі працювала тут в період активних бойових дій і готувала для понад 2000 цивільних і захисників, від 8 ранку вже була розігріта. В меню – запашна випічка та фірмова тушкована картопля.
Як тобі картопля?
Нормально. Смачна. Вкусно.
Да. А дома така є?
З задоволенням долучилися до благодійного ярмарку. Хай це буде невеличка сума, але тут є і такий дуже гарний виховний момент, що кожен може допомогти, хто чим. Хтось танцював сьогодні таночок, хтось зробив гарну поробку, хтось, от ми, наприклад, зробили смачну їжу з дівчатами з колективу. Тобто кожен отак от свою частинку енергії, свого серця вклав у одужання цього хлопця.
Цього літа пришкільні табори повернулися до Чернігова після дворічної перерви. Спочатку через пандемію ковіду, а потім початок повномасштабної російсько-української війни. І цього дня після трьох насичених тижнів фінішують у всіх навчальних закладах. У сьомій школі кажуть, це був справжній бум. 147 дітей різних вікових і соціальних категорій, тоді як раніше до табору записувалося в середньому до 50.
Вообще в лагері було весело дуже.
Можна було там знайти багато нових друзів і гратися з ними на подвір'ї, щось робити, вигадувати загадки, гратися в ігри, придумувати ігри якісь.
Вчителі після 30-го числа становляться добріше. <laughs> Так і було.
Загалом до пришкільних таборів цьогоріч долучилося 3744 дитини, із них 2443 пільгових категорій, яких місто забезпечило безкоштовним харчуванням.